Друзі, вітаю! Якщо ви довго думали над тим, чи не розпочати власний онлайн бізнес, то це відео саме для вас. Мене звати Mariia Pohorila. 3 роки тому я відкрила онлайн-магазин жіночого одягу для фітнесу в Україні. Наразі займаюся розвитком інтернет-магазину в Швеції, маю представництво на Кіпрі та розпочала власне виробництво. 3 роки тому, коли я тільки починала свій шлях, в україномовному Ютубі було геть мало інформації на цю тему, тож розпочати було не так легко. Тому я маю надію, що мій досвід та мій контент стане для вас корисним. Поїхали! Отже, першою сходинкою на вашому шляху має бути вибір ніші, в якій ви будете заробляти та розвиватися. Класно, коли на цьому етапі у вас вже є розуміння, чим саме ви хочете займатися. Проте, якщо цього розуміння нема, вам треба знайти цю саму нішу. Як це зробити? По-перше, вам треба зробити аудит власних інтересів. Як саме? Тобто ви даєте собі час, проміжок часу і даєте відповідь, чесну відповідь, вашу чесну відповідь самому собі на наступні питання. Які у вас є вподобання? Як саме ви проводите свій вільний час? Можливо, якісь хобі, можливо, ви чимось захоплюєтесь, можливо, ви чимось дуже цікавитесь. Дайте собі відповідь на ці питання, і десь серед цих відповідей ви знайдете ту підказку, яка приведе вас до вашої ніші. Чому я раджу обирати нішу дотично до ваших інтересів? По-перше, якщо це те, що вам подобається, є велика вірогідність, що у вас не настане раннє вигорання. По-друге, якщо це те, що вам подобається, ви абсолютно органічно, природньо будете розвиватися та нарощувати свою експертність в цьому питанні. Це питання, яке вас цікавить. Тобто ви з задоволенням йдете, ви з задоволенням знаходите нову інформацію, ви з задоволенням вивчаєте товар, продукт чи послугу. Тобто у вас не буде цього внутрішнього спротиву і, скоріше за все, ви будете успішно розвиватись в даній сфері. Отже, наступним етапом, після того, як ви визначились з однією чи декількома нішами, в яких ви готові успішно розвиватися, має бути аналіз попиту на ринку цих ніш. На даному етапі вам стануть в пригоді такі інструменти, як Google Ads та Google Trends. Це дуже прості, user-friendly, абсолютно всім зрозумілі інструменти, які вам допоможуть скласти певну початкову картину на цьому етапі. Наприклад, Google Trends ви можете обрати країну, ви можете обрати проміжок часу, наприклад, рік, і можете обрати одну, дві чи 10 ніш і порівняти їх в певному проміжку часу в певній місцевості в динаміці. І мати вже можливість зробити певні висновки.
Також на даному етапі хочу приділити увагу наступному моменту. Деякі люди бояться продавати те, чого на ринку вже багато. І це є невірно. Бо наразі ринок працює таким чином, що якщо якогось товару чи послуги на ринку багато, це говорить лише про те, що на цей товар чи послугу існує величезний попит. І у вас є шанс зайняти в цій ніші достойне місце. І навпаки, якщо ви тільки починаєте свій шлях як підприємець, якщо це ваш початковий етап, я б дуже не радила починати працювати з якимись дуже оригінальними товарами. Я б не радила заводити на ринок той товар чи послугу, яку ще ніхто не продає. Чому? Вся ця історія зі стартапами, вона має сенс лише в таких випадках, коли у вас або є спонсорські кошти, або є власні вільні кошти, які ви не боїтесь втратити, або у вас є вже робоча модель бізнесу, яка працює, приносить вам дохід, і ви просто маєте вільні кошти, час паралельно своєму бізнесу перевірити якусь певну гіпотезу. Тоді так, тоді ви можете це робити, не боючись втратити кошти. Також це правило не стосується хендмейду. Якщо ви займаєтесь хендмейдом, там геть інша історія і інший шлях розвитку. Якщо буде цікаво, пишіть під відео, я зніму окреме відео про хендмейд. Наступним третім вашим етапом має бути аналіз конкурентів. Давайте розберемо на прикладі. Якщо ви вирішили займатися продажем жіночого одягу, що ви маєте робити? По-перше, ви не маєте брати собі за конкурента якісь величезні бренди. Наприклад, якщо ви займаєтесь жіночим одягом, ви не можете себе порівнювати з Зарою, з брендом, який вже на протязі своєї історії вклав мільйони коштів в рекламу, в маркетинг і так далі. Тобто, це не є ваш прямий конкурент. Так, ви дивитесь на ці величезні бренди, ви ними надихаєтесь, ви можете знайти для себе, відмітити якісь фішки, які використовують ці бренди, але не більше. Вони не є вашими прямими конкурентами. Тобто вашими прямими конкурентами на даному етапі є не ці величезні бренди з їх мільйонними капіталами, а такі самі інтернет-магазини, як і ви, але які просто почали трошечки раніше, на рік, на два, на п'ять. І вам треба їх проаналізувати. Яким чином? Я б радила обрати 5 або 10 прямих конкурентів в вашій ніші і спостерігати за ними певний час. Ви маєте оцінити все. Ви маєте оцінити візуал, як вони створюють свій контент, яким чином, вони роблять це самі, чи вони наймають професіонала, з якою регулярністю вони це роблять. Зробити замовлення в одного чи декількох конкурентів, подивитися на їх сервіс, на їх клієнтоорієнтованість, офіційно, неофіційно працюють, можливо, які в них є додаткові маркетингові штучки власні, які ви можете перейняти чи вдосконалити, чи надихнутися та створити свої.
Ви маєте проаналізувати ваших конкурентів, виходячи з власних особистих цінностей. Тобто ви їх аналізуєте як клієнт. Ви отримуєте сервіс і ви думаєте, а мені б хотілося ще отримати от таку пропозицію, чи мені хотілося б, щоб мені відповіли не через 3 дні, да, а через годину. І ви тут уже, виходячи з власних цінностей, робите висновок, що б ви покращили, що б ви, можливо, зробили інакше. І таким чином на цьому етапі ви формуєте свою унікальну пропозицію. Докладніше про унікальну торгову пропозицію ми з вами поговоримо в наступних відео, а зараз поки переходимо до четвертого етапу. Четвертим і останнім пунктом на нашому шляху є аналіз маржинальності товарів в обраних нами нішах. Як на мене, це найголовніший пункт, бо це про наш з вами заробіток. Проте, на четверте місце я його поставила не просто так. По-перше, майже в кожній ніші є товари різної маржинальності. Наведу приклад. Ви можете вирішити займатися реалізацією жіночих сумок. Ви можете займатися продажем найдешевших китайських сумок, це буде одна маржинальність. Ви можете обрати середній сегмент, середню якість, середню цінову категорію, це буде інша маржинальність. І ви можете займатися продажем дорогих брендових сумок. Це буде третя історія. Маржинальність товару в обраній ніші впливає не лише на ваш заробіток, а й на стратегію просування вашого онлайн-магазину. Тож, докладніше про визначення маржинальності ми поговоримо в наступному відео. Якщо вам сподобалось те, про що ми сьогодні говорили, підписуйтесь на канал, ставте лайк та до наступних зустрічей!